Знаєте, хочу сказати, що я радію двом речам зараз, і потім трошки поділитися, що читала. Хочу сказати, що живемо в одному, тому говоримо про одне. Сьогодні і Валік сказав, і Володя. Трошки я теж про це скажу, але радію двом речам. Перше, це те, що а, коли зараз немає світла, для мене це благословенний час, я вам скажу, коли є Біблія, фонарик і я. І тому це дуже гарний час. А за другий час, дякую Богу, коли, ви знаєте, такі прості речі, без яких насправді життя неможливо. І ми в інтернаті, коли їздимо з Лесією, ми багато років вже там хлопці з розумовою відсталістю глибокою. Тому для них вивчити три речі, за що ми дякуємо Богу за будинки, за тепло, за їжу, це дуже складно було. Але зараз я цим словам дуже придаю багато значення, тому що насправді саме необхідне нам для життя, щоб ми дійсно жили, це будинки, тепло і їжа. І трошки зараз поділюся, що читала. шістдесят другий псалом. Псалом Давида, коли він перебуває в юдейській пустелі. Боже мій, Боже мій, до Тебе я підіймаюся вдосвіта. До Тебе прагне душа моя, як часто до Тебе прагне моє тіло в цій пустинній, непрохідній і безводній землі. Так я з'явився перед Тобою у святині, щоб побачити Твою силу і Твою славу. Бо Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Так буду прославляти Тебе у своєму житті, в ім'я Твоє підноситиму свої руки. Нехай наповниться моя душа, немов би жиром, і ситістю, і радісними окликами висловлюватиму хвалу мої уста. Коли я згадував про Тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про Тебе, адже Ти став мені помічником, і я радітиму під захистом Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримала Твоя правиця. Ті ж даремно шукали моєї душі, вони зійдуть у найвіддаленіші глибини землі. Вони попадуть під владу меча, стануть здобиччю лисів. А цар звеселиться в Бозі, буде хвалитися кожен, хто ним клянеться, бо уста тих, які говорять неправду, будуть закриті. Дивіться мене. Коли ізраїльський народ був у пустелі сорок років, то ви пам'ятаєте, що вони робили, да? Вони нарікали на Бога, що все було не так і всього було мало. І коли е, Давид перебуває у пустелі, він шукає радості, він шукає радості в Бозі. І зараз для кожного з нас, для мене особисто, теж є пустеля. Пустеля – це війна, це відсутність світла, зручностей, тепла і так далі. І задаю собі запитання, що я роблю в цей момент. Чи я нарікаю на Бога, чи я шукаю, як радіти в цих моментах. І Пустеля – це те місце, де насправді немає життя. І Давид через цей псалом він відкриває кроки для радості. Суть пустелі – це навчитися радості. Моменту, коли ми пройдемо, і що в кінці. Якщо шукаємо Бога, то буде радість. Знаєте, коли почалася війна, я пам'ятаю цей страх, ці переживання. Я так точно не пам'ятаю, що було, пам'ятаю, що не вставала з колін, єдине, що пам'ятаю. Але ще пам'ятаю те, що а, дійсно, коли дивишся, потім, ви знаєте, що наша Україна вона була не готова до війни. Насправді ми це всі прекрасно знали і розуміли. Але коли я бачила потім, як Господь все вирулює, як Господь тримає, благословляє, як захищає, як дає, я не знаю, якісь чудеса, тому що коли говориш з військовими, і вони дійсно говорили, що це Боже чудо, те, що Господь тримає до тих пір нашу країну. І до сих пір Він теж її тримає. І Давид, він Божий слуга. І що він робить? Він шукає Бога. Ізраїльський народ, він шукав, кого звинуватити. Да? Мойсея, Аарона, всіх звинувачували. Давид, він шукає Бога. Він спрагне по Бозі, він постійно в стані очікування, він виглядає Бога. Він весь перейнятий цим. Він діє, працює, але весь час його думки, вони пов'язані Господом. В четвертому вірші він каже, мої уста тебе величатимуть. Псалми, вони взагалі, якби для мене, вони створені для того, щоб в такі важкі моменти прославляти нашого Бога і шукати втішення в ньому. І коли пам'ятаєте про Саула, сьогодні Володя говорив, коли находив на нього злий дух, Давид грав і цей дух відходив. Ви знаєте, коли якась така депресія, співайте, призиваю вас. Насправді це є таке втішенням і підбадьоренням, навіть коли ми тут співаємо разом, це насправді, знаєте, всі якісь турботи відходять, тому що ти перебуваєш у Бозі в цей час. І шостий вірш, він каже, насититься душа моя, і уста мої хвалять устами співними. Давид, він наповнював себе радістю і прославленням Господа, наскільки він міг. І е, знаєте, що саме характерно, що він уже радіє, уже прославляє. Не тоді, коли його пустеля закінчилася, а коли саме він саме в цій пустелі перебуває. І він проводить нічний час з Богом. Навіть коли ми зайняті якимись своїми турботами, переживаннями, не забувайте про те, що е, шукати Бога, звертатися до Нього, славити Його і поклонятися Йому. Е, шукайте, хто такий Бог. Насправді, скільки ми живемо, мабуть, ми ніколи не пізнаємо всю повноту Господню, але Він настільки многогранний, що до кінця своїх днів ми будемо е, пізнавати Його. І коли е, читаємо про героїв віри, чому вони чинять так чи інакше, то розумієш, що їх проводив Бог. Через всі їхні випробування їх проводив Господь. І ви знаєте, коли в мене в житті якісь випробування, я кажу: Господи, я бачу, що мене Бог дійсно проводить, там захищає, оберігає. Я кажу: Господь, не дай мені забути цей момент ніколи. Тому що коли знову прийдуть випробування в моє життя, щоб я згадала, що ти мене провів вчора, ти мене проведеш сьогодні і ти мене проведеш завтра.
І дев'ятий вірш: «Приліпилася душа моя до тебе». Давид насичує себе духовною їжею. Він наситився. Давид, він вимушено попадає у пустелю. І коли вихід? Вихід тоді, коли буде ворог розбитий. І ми знаємо, що Давид не став царем, ми знаємо, що ворог був розбитий. І ми віримо, надіємося, що Російська імперія впаде, і Господь нам подарить справжню радість, і вона буде повна. А зараз ми робимо свою справу, ми живемо, ми молимося, ми трудимося для слави Господньої. І пам'ятаємо про те, що на нас дивляться невіруючі люди, і як ми себе ведемо. Чи ми ропщимо, чи ми нарікаємо на Бога, чи ми навпаки шукаємо тієї радості. І коли люди дивляться на наше життя, чи кажуть вони: ні, я не хочу знати такого Бога. Чи вони навпаки кажуть, що да, я хочу любити твого Бога, якого любиш ти. Благословіння.